Насправді це була довга історія, як і у всіх, напевне. Я коливалася і вагалася між кількома професіями, але основна була це педагог. Але річ у тім, що я з Одеської області, і моя викладачка, яка дуже пильно стежила і, по суті, допомагала мені проходити цей весь шлях творчий, зокрема, вона сказала: тобі треба в журналістику, бо в тебе різнобіччя, скажімо так, і знань, і вмінь, які потрібно десь в одне звести. Педагогіка – це дуже вузько. І, зрештою, поїхала до Києва і вступила. Ну, насправді я скажу, що життя – це ж загалом така річ, що кожен період, він ж насичений своїми подіями, своїми людьми, своїм оточенням і тим, що ти робиш і куди рухаєшся далі. Я скажу тільки одне, що ось цей кожен період, який я проходжу, в мене, чесно кажучи, ніколи не було бажання повернутися туди назад. Не тому, що там було погано, а тому, що я це прожила, прожила якісно, насичено і дуже круто. І якщо згадувати інститут журналістики, так, щоб я жила цими спогадами аж так, що ось це ж було дуже круто, це було дуже круто, але це цей період, який залишився позаду. Я би зараз з задоволенням просто повернулася подивитися збоку на все те, що відбувалося, тому що насправді і кожен курс, і люди, які з'являлися, і події знову таки, які відбувалися впродовж навчання, вони визначали ось ці періоди, такі проміжки часові, які складалися в цей єдиний пазл навчання всього. Тому що перший курс – це було таке призвичаєння, знайомство, перші друзі, перші такі компанії, які складалися, взагалі пізнання того, що давали в інституті. Це, напевне, розуміння того, що та база освітня, яку ти мав зі школи, вона лише пластинка, на яку можна накладати весь багаж всього наступного. Тому що насправді ось ця українськість, література, історія – це те, що я вперше почала пізнавати глибше, ширше завдяки викладачам, які з'являлися. Я вперше, наприклад, від Михайла Викальця почула «Отче наш» українською мовою. Для мене це було, ну, тобто я виросла там, де завжди, завжди «Отче наш» <laughs> російською. Це, ну, це просто маркер дуже важливий, який пояснює, наскільки ці речі впливали і на самовизначення, самоідентифікацію, і формування, ну, загалом як журналіста. Також я пам'ятаю Святовця Віталія, він тоді дуже класно розповідав, от перша лекція була про метафори. Я чомусь запам'ятала, бо я не дуже добре в цьому розбиралася, він настільки гарно пояснив це все, що на потім воно залишилося зі мною назавжди, от саме в цьому контексті. Анатолій Погрібний, який читав лекції, захоплюючи просто, який водив нами, нас сторінками там історії якихось цікавих речей. Володимир Сергійчук – це Голодомор, це відкриття, це І приголомшливість, і шок з одного боку, а з іншого боку відкриття для себе нових сторінок історії України. І саме завдяки йому, як провіднику, як людині, яка цим займалася професійно, глибоко, ми теж понесли це далі, розвиваючи цю тему і навіть самим собі, своїм, скажімо, співгромадянам розповідаючи цю правду, яка є надзвичайно важливою. Що вже годі казати про весь світ, коли далі журналісти йдуть, працюють на світ і розповідають все те, що стосується, стосується нашої історії. І якщо говорити про якісь такі речі поза, ну дуже ж було багато заходів. Чим мені подобався, і я гадаю, що навіть зараз, мабуть, більше є, судячи з тих дописів, оглядів, відгуків, розмов з колишніми однокурсниками, які, наприклад, тут вже викладають, або тими, хто дотичний, або вже діти однокурсників, які навчаються. І я розумію, що тоді, наприклад, мені прикро чути, коли кажуть, інститут журналістики дає дуже мало, мовляв, практики, потрібно от одразу всіх кидати на амбразуру. Я скажу, що студенти самі шукають цю амбразуру і ледь не з там, першого-другого курсу починають вже шукати, де практично реалізуватися. Але все одно, от перший, другий рік, як на мене, це дуже важливо дати цю базу, основу. Далі радіостудія, телестудія. Я знаю, от в мене всі однокурсники, які були по різних кафедрах або різних окремих, як це відділення називалися, там міжнародна журналістика, вони ходили в посольства, вони спілкувалися, інтерв'ювали послів. Фотографи, я знаю, що один точно на мені практикувався, фотографував, ми жили в гуртожитку, робив професійні фото, тому що він якраз був, десь як це кафедра фотосправи, якось так вона називалася, зараз не згадаю. Тобто це було от суміш всього, апробування практичної частини, навчальна частина, це ті друзі, це ті знайомі, які потім пізніше, вже коли я вже працювала на радіо, які стали там моїми гостями, скажімо, і серед викладацької аудиторії, і серед тих, хто навчався разом, або був старшим, або молодшим, залежно від того, чим зараз людина займається. Бо журналістика – це, як на мене, шлях, ну, от абсолютно в різні сфери. Політика, література, педагогіка, літературознавство, мистецтво. Ну, куди не ткни, як кажуть, не тицни, там скрізь буде робота для журналіста. Це підступне запитання, якраз з точки зору того, що я би повернулася подивитися, як це відбувалося. Бути впевненішою, не боятися і пам'ятати про те, що інколи хтось пожартував недавно, якщо ти об щось спіткнувся, можливо, це був твій шанс. Тобто пробувати все, поки є можливість. Я знаю, що це дуже важливий момент – пробувати. Я свого часу теж студентам казала, ви десять разів подасте заявку на конкурс, ви дев'ять разів програєте, на десятий ви виграєте. Якщо ви не, ні разу не подасте, ви нічого не виграєте. Тому пробувати все, не боятися, особливо коли це час, віковий відрізок такий, що дозволяє це робити, можливості, які дає, зокрема, інститут, ну і ваше бажання щось досягати.